Подайте число 219 у вигляді суми трьох доданків x, y і z, так, щоб x по відношенню до y був як відношення 4 до 9, а y по відношенню до z дорівнювалось 15 до 2,2 третіх. Тобто, що від нас хочуть? Подайте число 219 у вигляді суми трьох доданків. Три доданка – це у нас додавання, да? Перший доданок, другий доданок, сума. І нам кажуть, щоб це було x, додати y, додати z, і все це дорівнює 219. Давайте аналізувати. Що у нас тут є? Нам дано відношення, ось перше і ось друге. І в першому, і в другому у нас є y. Ми вміємо робити рівняння з одним невідомим членом. І тому нам треба позбутися від x і від z, замінивши їх на щось з y. Тому в першому відношенні ми будемо шукати x, для того, щоб y у нас перейшов в праву сторону, а в другому відношенні ми будемо шукати z, щоб y перейшов в праву сторону. І тоді замість x у нас буде щось з y, замість z у нас буде щось з y, і все рівняння буде складатися з y. Ну і там ми вже зможемо плясати від цього, так, як нам зручно. Отже, починаємо. Перше, що ми робимо, ми переписуємо перше відношення x так відноситься до y, як 4 до 9. Звідси ми легко знайдемо x. X дорівнює 4y до 9. Все, орієнтовно поки що x ми знайшли. Друге відношення записуємо. Y так відноситься до z, як? А тут у нас, ну, давайте не будемо, запишемо так, 15 до 2,2 третіх. Далі 2,2 третіх перетворюємо в неправильний дріб. 2 помножити на 3 – 6, додати 2 – 8. І дію ділення міняємо на множення, при цьому в дільнику помінявши чисельник і знаменник місцями. У нас тут вийшло 8 третіх, а ми запишемо 3 восьмих. 15 помножити на 15 і 8 ми скоротити не можемо, тому перемножуємо чисельник із чисельником, знаменник з знаменником. Ну, тут у нас не 15, а 15 перших. Давайте так, щоб було зручніше. 15 помножити на 3 буде 45, 1 на 8 буде 8. Отже, орієнтовно ми можемо тепер знайти z. Z дорівнює, давайте перепишемо, щоб було чітко видно, ще раз, y так відноситься до z, як 45 до 8. Звідси z дорівнює 8y до 45. Все, z ми теж орієнтовно вже знайшли. Тепер пишемо. Отже, І переписуємо це наше рівняння, тільки підставляючи наші значення вже з y. Замість х ми запишемо ось це. 4y, так відноситься до 9, да? Плюс y ми просто переписуємо, y перших, і плюс z, ось наше значення z 8y до 45. І все це у нас дорівнює 219. Тепер до спільного знаменника все треба привести. Додатковий множник буде 5, 45 і 1. І у нас виходить 20y 45, додати 45y 45 і додати 8y 45 дорівнює 219. Підраховуємо 20y плюс 45y плюс 8y, це у нас буде 73y. 73y 45 дорівнює 219. Все, тепер ми можемо знайти вже y. Y дорівнює 45 помножити на 219 і поділити на 73. Y дорівнює 135. А тепер же ж нам треба ще знайти, підставити до х, от у нас х дорівнює 4y да, дев'ятих. Тепер замість y ми вже підставляємо 135, тому і знаходимо х. Х дорівнює 4 помножити на 135 і поділити на 9, х дорівнює 60. Все, х ми вже знайшли. Ось у нас х. Далі пишемо. Тепер нам треба знайти z. Тому z дорівнює 8 помножити на 135 і поділити на 45. Дорівнює z у нас дорівнює 24. Все, z ми теж вже знайшли. А тепер ми все це підставляємо в наше рівняння. Не підставляємо, а просто записуємо у вигляді відповіді. Відповідь. Ось наш y, ось наш z і ось наш x. Це у нас 60, додати 135 і додати 24 дорівнює 219. Отже, 219 ми представили у вигляді доданків чисел 60, 135 і 24.
Якщо це відео було для тебе корисним, не забудь підписатися на мій канал. Дякую за увагу!